Вітаю, любі друзі! Всі знають і бачили таку рослину, як кульбаба. Зараз почався саме сезон цвітіння. Але чи знаєте ви про її лікарські властивості? Чай з кульбаби відновлює роботу шлунково-кишкового тракту, зменшує процеси здуття та бродіння в кишківнику, стимулює апетит завдяки активізації відтоку жовчі, стимулює вироблення та виділення жовчі, а також стимулює роботу підшлункової залози. В народній медицині цю рослину застосовують як апетитний, кровоочисний, сечогінний, жовчогінний, проносний засіб при хворобах жовчного міхура, печінки, при водянці, діабеті, базедовій хворобі, геморої, хворобах нирок і сечового міхура, а також для поліпшення обміну речовин. Однак чай з кульбаби не рекомендують приймати у разі загострення проблем з шлунково-кишковим трактом, коли у вас є гастрити, дуоденіти, коліти, виразка шлунку, а також у разі жовчокам'яної хвороби потрібно застосовувати з обережністю. А у разі рухомих каменів чай взагалі протипоказаний. Квіти кульбаби потрібно збирати лише далеко від трас та автомобільних доріг. Квіти перед заварюванням можна промити у гарячій воді. В ідеалі збирайте квіточки рано вранці. Залийте жмені квіточок водою 500 мл 8-градусною водою, не окропом, і настоюйте 10 хвилин у заварнику чи термосі. Приймайте 1, 2 або 3 рази на день по 100 мл за 30 або 40 хвилин до їди, оскільки чай пробуджує травні соки і викликає апетит. Чай можна пити таки разом з медом, так буде сильніше виражений жовчогінний ефект. Пийте цей корисний і смачний чай і будьте здорові!